Як завжди, по середах ми запросили, тим більше, що в такий день дуже дотично,
Це дуже символічно, я вважаю.
символічно, сьогодні дуже багато співпадінь.
Так, тому що сьогодні неймовірний день.
Ми радо запросили до нашої студії сьогодні Мар'яну Сарапій, телеведучу, авторку книжкового клубу на телеканалі МТМ. Дуже раді тебе знову вітати в нашій затишній студії.
Привіт.
День книги, ти якось його відзначаєш по-особливому чи ні?
Привіт.
Пішла в книгарню, накупила собі книжок зранку.
Чи не відзначаєш?
Ну, як завжди, мені здається.
Прямо вже зранку?
<laughs>
Книгарня працює з 8:00.
Ну, бачиш.
А ми, мабуть, в книгарню ходимо.
В одну?
Ми підемо туди сьогодні.
Ми сьогодні домовилися так з Юрою піти, і він
Ми сьогодні йдемо в книгарню.
Клас.
пообіцяв мені подарувати якусь книжку.
Я не обіцяв, це ти мене спровокувала.
О.
А що йти в книгарню і не подарувати нічого? Ну як це так?
Як каже голос в моєму вусі, у нас немає грошей.
<laughs> Добре, ми з тобою щось
Жартую, знайдемо.
То зараз я вам підкину ідею, що куплять.
Давай.
Ось, я ж до чого наступне питання. Підкажи Юрі, що він має подарувати.
Ой, я принесла сьогодні книжку «Насолоду. Дім на краю світу» Майкла Каннінґема. Це видавництво «Лабораторія» і переклала Ярослава Стріха, найкраща, на мою думку, перекладачка, яка зараз є просто в українському видавничому ринку. Книжка неймовірної краси тексту. Там настільки все влучно. І, знаєш, дивлячись на мої книжки, можна зрозуміти, наскільки мені сподобалась книга.
О, скільки в тебе там закладочок?
І тут у мене закладинок, тому що тут такі звороти, він настільки смачно написаний текст, що це нереально просто.
Клас. А ну давай щось зачитай, можливо.
Добре. Наприклад, як маленький хлопчик описує свого батька, ну, своїх батьків.
Угу.
Він був невисокий чоловік великої фізичної гідності, темноокий власник кінотеатру, тихо закоханий у кіно. Мати потерпала від мігреней і нападів іронії, але батько завжди зберігав життєрадісність і завжди кудись простував, завжди впевнений, що все складеться якнайкраще.
Клас, дуже мелодійно. Ну, знову таки написано нашою.
Це,
Що?
ну, мені дуже цей зворот сподобався нападів мігрені та іронії. Це геніально.
Від мігрені та нападів іронії.
Це геніально.
Або, наприклад, мати каже, якби я була іншою, сміливішою людиною, то взяла б його за плечі і сказала, хай би чого ти бажав, бажай цього завзятіше, будь складнішим, вимагай більше, інакше ти ніколи не створиш собі такого життя, де зможеш використовувати себе наповну. Це вона хотіла сказати своєму сину.
Кльово.
І тут ти розумієш, скільки в мене тут закладинок. От.
Це дуже багато. Я вперше бачу, що ти приходиш і стільки закладинок в тебе.
Тому що ця книжка, оця книжка точно увійде в топ прочитаних мною за рік і, мабуть, десь на першому місці вона поки що у мене.
Круто.
Поки я крутіше книжку в цьому році не читала. Та навіть і минулому році також. Це просто неймовірна історія.
Розкривай секрети. Про що? Тема ідея.
Історія важка, історія цікава, ні на що не схожа. Оповідь у нас іде не від автора, а від декількох персонажів. У нас є два друга, Боббі та Джонатан. Вони йдуть, і мама Джонатана, Еліс. Тобто вони рухають сюжет. І також в другій частині книжці у нас з'являється дружина Боббі Клер, коли він одружується. І от ці четверо у нас оповідачів історії. Крім того, у нас є батько Джонатана, який не має свого слова, і ми можемо про нього судити з розповідей цих персонажів. І у нас є ще Ерік, коханець Джонатана,
Угу.
який також ми про нього знаємо з розповідей цих героїв.
Тобто він як образ герой не з'являється, якщо я правильно зрозуміла, він воно говорить.
Він не говорить. Тобто у нас, дивись, кожна глава починається, от, наприклад, зараз, бачиш, от, Боббі, наприклад, і далі йде там слова від Боббі.
Цікаво просто. Ой, обожнюю сучасні видавництва. Ага, все зрозуміло.
Далі, зараз я тобі просто покажу для прикладу, господи. Еліс.
Угу.
Тобто тут уже говорить Еліс, тобто глава від Еліс, вона далі розповідає. А саме от глав від Еріка немає, і від батька немає. Тобто ми про них можемо здогадуватись, про їхні думки, про їхні дії зі слів інших персонажів, які ведуть оповідь.
Поде подивитися, поде подивитися.
Книжка дуже класна. Вона, коротше, розповідає про те, як малими були ще хлопці, як вони потім задружилися, переїхали в інше місто, створили, побудували кав'ярню в «Дім на краю світу». І ми розуміємо, що це всі травмовані люди, тому що вони навіть не мали фотографій <clears throat> своїх родин. Вони купляли фотографії родині на блошиному ринку. Ну, тобто, от, така от щемка історія. Там є і...
Розповідається, чому вони не знали своїх родин?
Вони знали, вони жили в родинах, але там складні історії, це все розповідається.
А, але не були... Угу.
Ну, ти розумієш, коли, наприклад, Бобі був малий, у нього помер брат на його очах. І вони обидва закидались кислотою. І батьки не помічали, що діти в цей час під наркотиками. І тобто ми ж розуміємо, що в родині щось іде не так, якщо мама, готуючи їсти, не бачить, що її сини дивляться мультики.
Чи так, що, як таке можна не помітити взагалі, да?
Ну так. І там у Джонатана така складна історія. У нього мама така дуже відсторонена, і йому треба було грати. Він там пародіював когось і все таке, коли, щоб мама звернула на нього увагу. Ну, тобто, там багато оцих психологічних моментів класних. Вони будують дім на краю світу, але Джонатан закохується в чоловіка. А Бобі одружується на його подрузі. Там, так, у них народжується донька, а потім виявляється, що цей Ерік, я вже буду спойлерити сьогодні в день книги, потім виявляється, що цей Ерік дуже сильно хворий. Прям дуже сильно хворий. І Бобі забирає його додому, до них, і не спитавши про це у Клер, у дружини.
Я не слухаю.
Тобто на ній маленька дитина, цей дім, і ще вона має доглядати смертельно хворого Еріка, коханця Джонатана, тобто який взагалі до неї не дотичний. Закінчується книга настільки непередбачувано, настільки боляче.
Там не хеппі-енд?
Дивлячись для кого, скажімо так.
Угу.
Я знаю фільм, знятий по цій книжці.
Угу.
Я коли подивилась, я захотіла перечитати книгу ще раз, тому що там взагалі не те. От не те. Коли я читала книжку, я насолоджувалася, <laughs> видно по закладинкам. Фільм взагалі, ну, не про що.
Ну, екранізація — це ж теж думка режисера, там вже змінено.
Там немає багато героїв, яких книж.
Ага.
Того ж Еріка немає історії. Ну, тобто, а він якби хоч і не веде оповідь, але він дуже важливий персонаж, тому що на ньому закінчується історія.
О.
Ну, не раджу дивитися екранізацію, дуже раджу цю книгу.
Хоча б прочитати потім там, чи для порівняння можна подивитися, потім. Не треба, да?
Зіпсуєте враження.
<laughs>
От я зіпсувала враження від книги, і я її перечитувала потім знову. От, ну, книжка просто, мені вона зробила і боляче, і я отримувала насолоду, коли її читала. І просто must have для читання, для того, щоб насолодитися якісним перекладом, якісним текстом і продумати про щось таке важливе.
Тобто це історія друзів протягом декількох там років, ну, навіть десятиліть, якщо ти кажеш, що вони малі були.
То майже всього життя, да.
А чому «Дім на краю світу»? Це вони так кав'ярню свою назвали? Це була саме назва кав'ярні? Ні.
Ні, це не була назва кав'ярні.
Угу.
Зараз буде спойлер.
Там була історія. Там ціла історія, я не буду її розповідати, <laughs> щоб ви хоч щось вже залишилось для того.
Угу. Угу. Добре, добре.
Це ідея тієї кав'ярні, яка з'явилася. Але це була не перша кав'ярня. Ну, отак, отак.
Так, цікаво.
<laughs> І це був дім там, де вони поселилися. От всією цією компашкою. Тобто Еліс, мама, залишилась в іншому місці, а там жили Бобі, Джонатан, Клер, їхня дитина і потім Ерік.
Мгм. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що книга — це про емоції. Так, Катерино?
Ну, я розумію, що Мар'яна сказала, що їй боляче було від певних моментів, так? Що найбільше тебе вразило? Плакала?
Плакала, в кінці плакала, тому що там не плакати було неможливо.
Там неможливо було не плакати. І знаєш, ну, мене вразило те, що вона настільки глибока книжка, і мені здається, що вона зайде от із жінкам і чоловікам. Якщо є такі книжки більш сентиментальні, знаєш, якісь там, або жінки багато із моїх оточень, я не буду так узагальнювати, з мого оточення дуже люблять романтичні комедії, якісь там. То тут взагалі історія не про це, тут про глибину почуттів, про різницю між коханням і любов'ю, про зв'язок батьків з дітьми або що робити, коли втрачений цей зв'язок, хто винен у втраті цього зв'язка, як люди намагаються компенсувати собі нестачу любові. Знаєш, от саме любові з дитинства, як та ж Клер, у якої батьки начебто її любили, але їй було незрозуміло, що вони її любили. Як вона потім намагалася в дорослому житті це компенсувати. І там така історія насправді. Ну це просто ти читаєш і ну, не підібрати слів, наскільки це глибоко і красиво. І сам текст, він так гарно написаний, що просто...
Але тебе мова найбільше вразила, так, сам текст. Зачитай нам щось, ще щось небудь.
Ой, я не знаю, що тобі тут і зачитати, тому що тут дуже багато.
Ну, там же багато закладочок у тебе.
Так, але я боюсь про спойлер, ти розумієш?
Тоді давай спочатку читай, не з кінця.
<laughs> Історія Клер, наприклад... Ладно, ні, не буду. <laughs>
Дякую.
Як Бобі описував свою матір з дитинства, той, який наркотики вживав з братом. Уявіть, як здивувалася мати. Вона тримала на дверних ручках гумки, прала пластикові кульочки і вивішувала сохнути на шворку. Вервечка прикручених медуз з ощадності плинула на сонці.
Клас.
Ну, ти розумієш? І, ну, нашпигований текст такими зворотами. Ну, це прекрасно. Це просто прекрасно. Тут немає описів зовнішності як таких.
Мгм.
Тут отакі от портрети. Цікаві портрети. Мені дуже сподобалась фраза про те, що батько був чоловік високої фізичної гідності.
Ну, ти вже сам ти розумієш основну, як сказати, ідею чи сутність людини, так? І потім вже там зовнішньо можеш домалювати собі образ, тому що чоловік високої гідності для тебе це, можливо, фізично буде один образ, там для мене інший, для когось, <laughs> для тебе третій.
А для мене взагалі третій. І це логічно.
Ну так. Ну, коротше, я вам дуже раджу.
Чому такий сумний фінал, дивлячись в твої очі? Чому не можна книги якось завершувати так, щоб було радісно, щоб ти там зрозумів, що...
Тому що життя не завжди радісне.
Ну, ти розумієш, так, життя не завжди воно таке. Тут воно закінчилось по-життєвому. От я вважаю, воно закінчитись інакше не могло. В тій всій історії і те, що пережили герої протягом всієї книжки, ну ніякого інакшого фіналу там і не просилося.
Ну і знову ж таки, мені здається, що саме в цьому і цікавість цієї книги, що є емоції від болю до якогось, ну, натхнення, і саме, ну, як в житті від ну, вниз, вгору, вниз, вгору, і в цьому...
Ну тут життя, так, ця книжка от про життя, про неприкрашене, про зі своїми травмами, зі своїми трагедіями, зі своїми друзями, про пошук порятунку для себе, про те, як врятувати ближнього. Наприклад, там вони кажуть про те, що Бобі був настільки нерішучий, це Джонатан каже, що ми з Клер думали, коли загориться наш дім, нам треба буде підказати йому, в яке вікно вистрибнути.
<laughs> Цікаво.
Слухай, а що було такого позитивного, на твою думку? Щось, можливо, веселе, смішне?
Ай, не розкажу.
Не розкажеш?
Ага, починається.
Тільки поплакати, поплакати.
Мені треба стимулювати вас прочитати цю книжку. Я її от прям рекомендую, наполегливо рекомендую.
Ну, було щось таке веселе, кумедне, можливо?
Було цікаве, отак скажемо.
Угу.
Було неординарне. Було те, що ти не можеш зрозуміти, як таке взагалі можливо, але від цього і сам кайф від тексту. Коротше, читати всім must have, must read.
Скільки тобі часу знадобилося? За ніч прочитала?
Майже 2 дні. І я не могла відірватися. Ну, це настільки гарно, настільки майстерно написано, я не могла відірватися. І мені здається, цю книжку можна
Ну, по-перше, написано, а ще й перекладено. От уявіть, да, якщо там американський, наприклад, письменник, там просто перекласти, зрозуміти цю сутність. От як можна так перекласти, що там чоловік, ой, як ти вже сказала,
високої фізичної гідності.
високої, да, гідності. Ну, це класно. Ну, от як можна так перекласти?
Мені сподобалось, як Клер розповідала про свого чоловіка, то що вона, коли його побачила, перший раз його обличчя було схоже на лопату.
Це ж...
Господи, як це по-життєвому. <laughs> Перепрошую, дівчата.
Ну, тобто, ти розумієш, ну тут взагалі ну, от, купа, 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 купа класних цитат, і я навіть, ну просто я не знаю, що обрати із такого, щоб не проспойлерити.
От ти робиш оці закладинки, що ти з ними? Ну, ти прочитала книгу, ти повернешся ще її читати?
Так.
Вона вже два рази її прочитала, Катерина. А книжка, яку ти вибач, що перебиваю тебе, книжка, яку ти прочитала два рази, 100% буде і п'ятий, шостий, десятий.
Я буду,
Я прав?
ну да.
Ось бачиш?
Ти розумієш, я буду її перечитувати, мабуть, мільйон разів, тому що ти кожен раз відкриваєш її по-своєму. Ну, тобто це не та книжка, яку ти прочитаєш один раз і поставиш на поличку, і все, ти будеш повертатися. І ті цитати, які тут є, вони вкарбовуються в пам'ять. Тут там, де Клер каже, що у житті я хотіла водночас стабільності і шоку. Ван Гога згадайте, кипариси і церковні шпилі під небом, і скубла змій, я донька свого батька.
Ти тільки можна Як...
Якого року ця книга?
Ти знаєш, я тобі не скажу, вона випущена 2024 року написана.
Ти маєш на увазі, коли написаний роман?
Ну, так.
Ну, от лабораторія видала у нас в Києві в 2024-му, Нью-Йорк також у 2004-му.
Угу. Тобто вона ось-ось-ось свіженька-свіженька, і, можливо, це одна з класик літератури світу.
Так. Вона буде класикою. От я чомусь дуже хочу, щоб вона увійшла в канон. Такий текст не має пройти повз читача, такий текст не має залишитися непоміченим. Це такий геніальний твір, що мені здається, що от прям він увільється класно в історію світової літератури. Він не схожий ні на які інші тексти. Я читала дуже багато історій, я читала багато книжок, які, ну, цікаві, які непересічні, які запам'ятовуються, але цей, ну от він не схожий навіть на них.
Угу.
Найгеніальніше взагалі з того, що я читала.
За 2 роки. Чи більше?
Та за все життя, мабуть.
Навіть так. Цікаво.
Це просто, я ж скажу, вона стала прям моєю улюбленою книгою.
Я хочу пошукати, коли написана була.
В общем, ви розумієте <laughs> мої емоції, мій захват.
Ти зрозумів, що можна подарувати, ну, хоча б на День книги, або взагалі, слухай, ну фільм, дійсно,
Тобі на день книги.
Юрочка, я думаю, тобі б також зайшло.
екранізація була 2004 року.
Ну, подивимось.
От я думаю, що от ти би оцінив такий настрій цієї книги і взагалі цієї історії.
Ну, от я зараз тебе слухаю, у мене якісь, ну, виникають такі асоціації, щось, ну, не Хемінгуей, можливо, бійцівський клуб, щось таке. Чи ні? Зовсім не те?
Ні-ні-ні, зовсім не схоже.
Ну, от у мене таке відчуття, от зараз ти розповідаєш.
В бійцівському клубі більше абсурдизму. От, а тут...
А настрій? Ні? Ну, от у мене зараз таке відчуття, що кудись до Паланіка мене відсилає.
Ні, зовсім ні. Не в тому. Паланіка, знаєш, що люблять чоловіки?
А ну, цікаво.
От мені чомусь серед моїх знайомих таких читачів, чоловіків люблять, і я прочитала декілька його книжок. Ну, скажімо так, це специфічний автор. Останнє я читала «Чарівна ти».
Так.
Ти знаєш, про що це мова?
Ні. Про що ти там прочитала?
Ефір, я не знаю, наскільки нам пропустить ефір, про іграшки для жінок.
Мені вже цікаво. Ага.
Ми з тобою
А,
Слухайте,
після ефіру обговоримо.
добре. <laughs>
Але ця книга, ні, вона не схожа на Паланіка.
Добре.
ну дійсно, але все ж таки автор, да, я просто тут знайшла інформацію, чим привернув увагу на початку 90-х років минулого століття. Один з небагатьох авторів, хто ризикує писати про любов без перепрошень, так? Ну, тобто, не перепрошуючи там, говоримо, як ти сказала, да, все реалістично, бо це наше життя. Про чужі очі, міркуючи про різні типи кохання, тому такий перший його роман, котрий привернув до себе уваги саме
Якщо я не помиляюсь, то Майкл Каннінґем, він
цим.
людина ЛГБТ спільноти.
Ну, він порушив цю тему і,
І тут дуже чесно, от скажімо так, дуже чесно описані стосунки, якщо вони зав'язуються між двома чоловіками.
ну, реалії життя, і ми маємо про це знати, маємо про це якось усвідомлювати, щось робити, якісь свої певні висновки, що ми навколо всі люди, можуть бути абсолютно різні ситуації.
Ну так.
Ти не знаєш, в який ти момент, з ким, з якою людиною опинишся дійсно, і життя воно таке буремне, несподіване, неочікуване.
Ну, я тобі скажу, ця книжка дуже мені допомогла.
<laughs>
У мене є подружка, яка представниця цієї спільноти. І тобто мені, як людині з традиційною орієнтацією, мені місцями важко зрозуміти, тобто, так, на якому рівні їх стосунки, як вони будуються, все. Про чоловіків я взагалі, ну, не знаю. Ця книжка допомогла мені розширити свої знання в цьому плані, зрозуміти, так, їхні почуття, як будуються такі стосунки.
Зрозуміти.
Ну, це круто.
Клас, ми дуже дякуємо тобі за пораду і дійсно, знову дивлячись в твої такі вологі очі і азартні, так, від прочитання, що от необхідно треба читати.
Отже, я
Дуже дякуємо тобі, Мар'яна, що розповіла нам ще про одну цікаву книгу, тому швидко біжимо до книгарні.